Нідерланди – країна, де всі говорять англійською. Але ти вирішуєш, що пора. Треба починати вивчати нідерландську. Навіщо? Ну, щоб знати, що написано на пляшці шампуню, наприклад.
І я почала своє знайомство з нідерландською мовою. А знаєте, як розпочала? Тому що задовбалася <laughs> нічого не розуміти. Я зараз ходжу на курси, де ми вчимося за ось цією книжечкою. Да, я до, я до сих пір нічого не розумію, але хоча б е, розпочала її вчити. Важка для мене. Це ще при тому, що я не хочу її вчити, це перше. Е, друге, вона мені не подобається, але як, е, так як я тут живу, я в чужій країні, діти знають більше, ніж я. Коли починаю з ними розмовляти, просто я відчуваю себе якоюсь е, такою, що не розумію їх. Чому її вчити? Це через те, що, наприклад, навіть оголошення і ті подаються нідерландською мовою, я маю на увазі оголошення про роботу. І ще такі випадки, як, ну, наприклад, ви їдете в транспорті, і щось там водій чи кондуктор кажуть вам, наприклад, щось там сталося. А ти далі сидиш собі, тому що не було перекладу англійської, а ти далі собі сидиш і чекаєш, коли ж там він доїде, а він не доїде, там сталася якась аварія чи пожежа, хто знає, хто знає. В них тут є багато таких цікавих слів, які на українській мові ніби здаються як ненормативна лексика в нас. Нідерландська мова, вона як сестра німецької та англійської разом взяті. Це західногерманська група. Деколи здається, що нідерландська мова – це ніби п'яний німець зустрічається з англійцем. Якось так це працює.
Перший урок. Hoe gaat het? Ем, паніка. Goed. А вимова, вимова – це окрема поема. Оця їхня літера «х» звучить так, ніби ти одночасно кашляєш, лаєшся і пробуєш пробити горло йодом.
Тож сьогодні Wij praat Nederlands.
Goeiemorgen звучить як загроза. А ще є одне слово Scheveningen, Scheveningen.
Scheveningen.
Якщо вимовив, можеш отримати громадянство. Але є і приємні моменти, наприклад, ось це слово «lekker». Воно означає смачно, приємно, добре. Тобто можна сказати все. Lekker slapen, lekker koffie, навіть lekker man.
Я вже просто все навколо називаю lekker. Люди думають, що я інтегруюся. А я просто не знаю більше слів.
Сьогодні я сиджу з книжкою, і мені потрібно зробити домашнє завдання з нідерландської. Так як я її погано знаю, в мене є асистент.
Hello.
Goedemiddag.
Goedemiddag.
Що в мене немає терпіння на цю мову. Я не знаю, де воно подівалося. Мабуть, я загубила е, все своє терпіння, коли вчилася в університеті, тому воно кудись пропало, і в мене вже наснаги до цієї мови немає зовсім. Ми сьогодні вчимо е, тему Ik kan, wij kunnen, ik mag, wij mogen. You know something about this? <laughs> Beetje.
You need to li- work a little bit on your pronunciation, but yes, it's correct.
My pronunciation very well.
Yes. Okay. Say that to the other Dutch people that you're gonna talk with.
Do you know some words in Ukrainian?
I know some words in Ukrainian, yes.
I also know some words in Dutch.
Good. That's uh, very useful if you live in the Netherlands.
Yeah. <laughs> But you know, I feel uh, sometimes stupid if someone talk with me in Dutch.
No. Uh, mm, why is that?
Mm, Because it's uh, Netherlands, it's your country, and I'm guest here, I live here, and I supposed to know this language.
We all still learn. We don't. You can't know everything, you know, because you are a guest. The, the you have more the reason you live here, but because you are a guest, you're new to the Netherlands.
Yeah, but I live.
It's more than normal than that you not know the language fully, and you have all the time in the world to learn it. So it's no rush.
Mhm. So, but I I can tell what I know. Yeah.
You don't, yeah, you don't have to know it by next week. So
Um, ik ben Marina.
you have all the time.
Ik woon in Amsterdam. Ik ben uh, zevenentwintig jaar. Ik kom uit Oekraïne.
Mm.
Uh, ik woon in Amsterdam
Але іноді я думаю, що вивчення нідерландської – це як сидіти в тумані.
drie jaar.
Ти нічого не бачиш, але кудись їдеш. Це як переїхати в іншу планетарну систему. Незрозуміло, дивно, але чомусь дуже весело. То, може, колись і я скажу щось складніше за lekker.
Ik maak video's.
Ready?
No.
That's the wrong answer. You know what you should say?
What?
I was born ready.
Tot ziens! Але точно знаю, що це бувайте, до зустрічі, па-па!